В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. 77% укриттів Одеси відкриті. Такі результати перевірки громадського моніторингу «ОЗОН». А от Миколаїв визнали одним з найгірших обласних центрів за доступністю укриттів. Більше подробиць дізнаємось у спікера онлайн. На зв'язку Іванна Мальчевська, керівниця групи громадського моніторингу «ОЗОН» Центру громадянських свобод. Здрастуйте.
Вітання.
Які задачі стояли під час моніторингу, в яких містах працювали?
Метою нашого моніторингу, в принципі, було виявити основні проблеми, які є з доступністю та базовою якістю укриттів. Тому що ще у 2022 році ми побачили, що є проблема навіть в центрі Києва, коли людей виганяють з укриттів, аргументуючи це тим, що вони там не живуть, а значить не мають права знаходитися. А власне мета моніторингу – це показати тенденції і зріз проблем, які існують. І коли ми говоримо про проблеми з доступністю, то ми говоримо не лише про доступність для маломобільних груп населення, ми ще говоримо про проблеми з вказівними знаками, з маркуванням напрямку руху до укриттів. Ми говоримо про відчинення або зачинені двері до укриттів, ми говоримо про безпечний спуск, бо іноді навіть іноді в укриттів не то, що пандуса немає, там сходи такі, що ними небезпечно спускатися. Якщо говоримо про базову якість, то це базові речі, які необхідні для того, щоб люди в укритті вижили і почувалися безпечно протягом 48 годин. Тобто це місця для сидіння, запас питної води, аптечка, вентиляція повітря, електрика, такі речі, дуже базові.
Івано, яким стандартом укриттів ви керувались? Тому що так всім відомо, що там має бути, і при бажанні кожен, коли спускається до укриття, хоче побачити там хоча б місце для сидіння, так, якісь нормальні умови для життя і, можливо, там запас питної води, так, але є якийсь стандарт.
Так, є стандарт, є вимоги до облаштування та експлуатації укриттів, точніше захисних споруд цивільного захисту, і вони затверджені наказом МВС. І ми розробляли форму нашої оцінки, наші вимоги до укриттів якраз на цих вимогах, але ми, знову ж таки, обрали дуже базові речі. А в цих вимогах описано дуже багато всього, Типи розеток, для чого вони можуть бути призначені, типи труб для вентиляції і так далі. Ми обирали дуже базові вимоги, тобто ми не перевіряємо, скільки розеток і якої вони якості, чи вони для радіозв'язку, для спецзв'язку і так далі. Ми перевіряємо базові речі, наприклад, наявність електроенергії і чи вона справна, чи там безпечна проводка прокладена, чи там є запас питної води. Тобто ми перевіряємо дуже базове.
Хто перевіряв, хто були ті небайдужі громадяни, які зголосилися піти, подивитися і відзвітувати?
Це небайдужі громадяни, як ви сказали, молодь в основному, яка долучилась, яка теж вбачає проблему в доступності укриттів і яка хоче зробити щось корисне під час війни. Бо насправді зараз дуже багато чого роблять просто волонтери для цієї держави, для того, щоб допомогти їй правильно і добре функціонувати під час воєнного стану. І якраз волонтери, які долучилися до нашої моніторингової кампанії вперше ще в 2022 році, вони це були перші люди, які дали владі зріз проблем і показали: дивіться, у вас тут проблеми. Бо коли почалась повномасштабна війна, тобто там були накази про відкриття укриттів, там були розпорядження про це все, але ніхто не зробив зріз проблем і ніхто не перевірив, а чи воно правильно працює. І коли ми почали чути сигнали про те, що когось вигнали з укриття, когось не пустили, ми зрозуміли, що нам треба проаналізувати і дати владі побачити, що, мабуть, десь недопрацьовано і десь треба щось доопрацювати.
Як обирали для перевірки укриття в Одесі?
Перепрошую.
Як ви обирали для перевірки укриття саме в Одесі?
Так, в Одесі в нас в основному це студентство, яке долучилося до нашого моніторингу, студенти з різних університетів вашого міста, і вони якраз пройшли наше навчання, яке тривало цілий день, і вони потім ходили з нашою формою оцінки, перевіряли укриття в місті в різних районах.
Перевіряли не тільки в Одесі, ще й на Одещині. Так, розкажіть, скільки в цілому перевірили на Одещині укриттів?
На Одещині ми перевірили всі укриття в місті Роздільна. Це було ще під час першої кампанії, ми перевірили там всі укриття, були виявлені проблеми, і наш волонтер з міста Одеси, який, власне, і керує групою в Одесі, Денис Зайналов, він писав навіть звернення до місцевої влади для того, щоб зрушити ситуацію з місця і ті укриття, які не промарковані або в поганому стані, щоб ними зайнялася місцева влада. І на сьогоднішній день ця робота досі триває.
Які маєте зауваження до одеських укриттів?
Так, в основному, що стосується міста Одеси, то ви знаєте, що там нам вдалося знайти 83% перевірених укриттів, із них 77% укриттів були відчинені. Тобто це досить хороший показник, бо є міста, де цей показник має дуже великий розрив. Наприклад, було знайдено близько 80% укриттів, а відкрито з них лише там 20-30. Тому в Одесі з цим дійсно хороший стан. Якщо ми говоримо вже про базову якість, тобто це наявність води, світла, вентиляції, робочого туалету, то тут ситуація теж більш-менш може бути. Наприклад, 58% укриттів, які ми перевірили в Одесі, вони мали запас води. 79% мали справну електроенергію, 60% мали робочий туалет. Є проблема з доступністю укриттів, і це наш основний фокус. І що стосується Одеси, то лише 17, перепрошую, відсотків були зафіксовані доступними. Але коли ми говоримо про доступні укриття в будь-якому місті, чи це Одеса, чи це Київ, ми говоримо загалом про, швидше за все, про підземні паркінги. І от тут в нас виникає проблема, тому що насправді підземний паркінг – це не є дуже доступне укриття. Так, туди, в принципі, люди, маломобільні групи населення, вони можуть потрапити, тому що там пологий спуск, вони можуть туди зайти. Але з іншого боку, дуже часто в підземних паркінгах різкі спуски, і це може становити складність як і для батьків, які прийшли з колясочками і з дітками, так і для людей на кріслах колісних, тому що різкі спуски, вони теж можуть бути небезпечні. До того ж є питання по тому, а наскільки безпечно машинам і людям спускатися по одній дорозі.
І ще до питання відсотків. От давайте ми одразу уточнимо, що не 100% укриттів були перевірені в Одесі, саме яке число?
Так, якщо ми говоримо про місто Одеса, то в нас було перевірено, якщо я не помиляюся, оце зараз складно мені сказати, перепрошую.
Так, я знаю, що по Одещині 40, 48, так, по Одещині в цілому, в Роздільній всі укриття, а Одеса там взагалі якась, це маленька частинка.
Зараз 48. Так, це мала частина укриттів міста Одеса, і ці якраз 48 укриттів – це всі в місті Одеса. В місті Роздільне, якщо не помиляюсь, там 10 укриттів, вони не входять в це число. А в нас ще є проблема з тим, що деякі укриття, місто Одеса, воно подовгасте, і укриття теж розкидані. І є укриття, дуже багато укриттів на мапі зазначено саме в навчальних закладах. І нам теж важливо пам'ятати, коли ми ж слідуємо до укриття, що, наприклад, укриття в навчальних закладах, вони лише для учасників навчального процесу.
для вчителів, викладачів, дітей, студентів. Тому з цим теж є проблема, і нам насправді вартує теж поглянути на карту і зрозуміти, а скільки з всіх зазначених укриттів можуть бути для укриття цивільного населення, окремо скільки для учасників навчального процесу, і чи ці укриття розміщені на мапі правильно і дуже раціонально. Тобто в нас не може бути такого, що один район міста, він повністю покритий укриттями, а інший район міста має, наприклад, 3 чи 2 укриття.
Ну, тут, Іванно, уточнення, тому що за інформацією директора департаменту освіти і науки Одеси пані Буйневич, якраз шкільні укриття в той час, коли немає освітнього процесу, можуть вміщувати у себе саме місцевих жителів. Тому навіть був окремий допис у неї про це, що велика подяка людям, які користуються шкільними укриттями, тому що залишають після себе порядок. І от до питання відповідальних осіб, чи були в укриттях, перевірених в місті Одеса, відповідальні люди?
Так, власне, коли ми здійснюємо моніторинг, то ми дуже часто натрапляємо на людей, які мають ключ від цього укриття і які, власне, нам його відкривають, які нам його показують і так далі. Тобто відповідальні на місцях зазвичай є. Є укриття, які просто знаходяться відкритими, і там на місці немає відповідальних. А якщо ми говоримо про відповідальність і взагалі, а хто відповідальний за відкрите укриття, закрите, а хто має його облаштовувати, прибирати і так далі, то тут в нас є різні рівні відповідальності. Тобто в нас є центральний орган влади, це в нас є Міністерство внутрішніх справ, в нас є ДСНС України, і вони відповідальні за те, щоб дати нам хорошу нормативну базу, на основі якої мають функціонувати всі захисні споруди, в тому числі найпростіші укриття, укриття подвійного призначення. А тоді місцева влада, вона відповідальна для того, щоб бути оцим комунікаційним ланцюжком і контрольним між центральним органом і балансоутримувачем, тобто власником укриття, в кого цей ключ. І місцева влада повинна комунікувати з ними і доносити, що, друзі, ці укриття мають бути відчинені. Ви маєте пускати туди всіх людей за потреби під час повітряної тривоги. І балансоутримувач, власне, це людина чи організація, бо в нас насправді є багато укриттів, які знаходяться, наприклад, на території бізнес-центрів, це є в нас приватний балансоутримувач. І вони, власне, відповідальні за те, щоб дослухатися до місцевої влади, пускати людей і облаштовувати укриття, слідкувати за тим, щоб там були всі базові вимоги.
Зауваження до укриттів, які зібрали востаннє по Одесі, куди передаєте? Чи дослухаються взагалі органи місцевої влади до зауважень?
Власне, всі дані, які ми збираємо, ми передаємо на місцеву владу, тобто ми їм пишемо лист зі всім зафіксованим, з коментарями і просимо відгукнутися, і ми готові, власне, до співпраці. Нас, можливо, ви знаєте, у Києві була налагоджена співпраця з Департаментом муніципальної безпеки КМДА, і ми їм минулого року передавали 25 адрес проблемних укриттів. Це був такий тестовий режим, коли ми спробували попрацювати з владою, дати їм конкретні адреси і попросити вирішити конкретні проблеми, наприклад, відсутність маркування, закриті двері, сміття в укритті і так далі. І нам частково це вдалося. Що стосується інших міст, на жаль, в тому числі і Одеси, нам не вдалося встановити такий тісний хороший контакт, щоб ми могли передавати всі адреси конкретні зауваженнями. Але місто Одеса було одним з міст, яке відповіли на наше звернення, яке ми надсилали на початку цього року з результатами, бо інші міста не відповіли нам. А місто Одеса відповіли і сказали, що врахують результати нашого моніторингу в свою подальшу діяльність.
Івано, якщо брати ситуацію з укриттями в цілому по Україні, де були найкращі і найгірші кейси? Що запам'яталось?
Так, взагалі в нас по містах дуже різна ситуація, і ми спеціально моніторили не лише, наприклад, там міста центру Західної України, на сході, на півдні чи півночі. Ми намагалися знайти волонтерів в різних містах, в різних регіонах, аби побачити зріст проблем. І насправді дуже показовим є те, що, наприклад, у місті Шостка, яке знаходиться за 60 кілометрів від Росії, що там зафіксовано найкраще співвідношення знайдених і відчинених укриттів, тобто там найкраща доступність, бо ми там виявили майже 90% укриттів, які були зазначені на мапі, ми їх знайшли, і майже 80% вони були відчинені. Але там є, наприклад, інша проблема з тим, що вони нерівномірно розташовані по місту, і там є райони, які не мають укриттів, і в цьому полягає інша проблема. Якщо ми говоримо про інші міста, то, наприклад, Одеса теж, як я вже сказала, хороше співвідношення доступності, Луцьк, Київ посередині, Черкаси, Львів та Миколаїв найгірше. І що характерно, що у Львові, наприклад, ми зафіксували дуже великий розрив між відчиненими та знайденими укриттями. Тобто ми знайшли там близько 80% укриттів, які були зазначені на мапі, і майже 30% лише було відкрито. Це говорить нам про те, що у Львові більшість укриттів кожного дня перебувають в зачиненому стані. І, можливо, це та ситуація, яку потрібно виправити, тому що ми ніколи не знаємо, куди прилетить наступна ракета, і чи в нас буде дуже багато часу і достатньо часу для того, щоб заховатися.
Також, що нас дуже здивувало, що найгірша ситуація насправді в дуже західному місті, у Львові, і також в Миколаєві, яке знаходиться дуже близько до лінії фронту, і там буквально 60 кілометрів від Херсону, якщо я не помиляюся. Але ми припускаємо, що там впливає на цей показник, що там лише менше 10% укриттів було відкритими. Тобто там ми перевірили, якщо я не помиляюся, 30 укриттів, і лише 2 було відчинено. І це дуже низький показник. Це дуже погано, плюс Миколаїв знаходиться дуже близько, але на це може впливати інше. Що в Миколаєві говорять, якщо включилася тривога, то нічого не прилетить. А якщо прилетіло, то включать тривогу. Тобто там в людей дуже мало часу на реакцію.
Це була друга Так, прошу.
Тому, власне, у Миколаєві дуже важливо, аби всі укриття завжди перебували відкритими, тому що у разі небезпеки, коли в людей є буквально десятки секунд потрапити в укриття, потрібно, щоб вони мали цю змогу.
І так, це була ваша друга національна кампанія моніторингу укриттів. Чи будете продовжувати свою роботу?
Так, власне, ми дуже хочемо бачити якісь зміни, і для цього ми будемо продовжувати цю роботу, і кампанія моніторингу укриттів, вона буде відбуватися точно ще цього року, а наприкінці літа і наступного, для того, щоб відстежити, а чи влада робить якісь зміни, і чи вона робить якісь якісні зміни, аби покращити ситуацію з укриттями. А повномасштабна війна триває, і насправді безпека цивільного населення – це дуже важливо. Кожен з нас має право під час війни перебувати в безпеці, і місцева влада, балансоутримувачі укриттів мають забезпечити відкритий доступ до укриттів.
Іванно, дуже дякую за розмову, за ввімкнення. Спасибі за роботу, яку ви робите. Іванна Мальчевська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.